Всім привіт, з вами Станіслав, і сьогодні я покажу вам, як заощадити вісімнадцять тисяч доларів. А якщо бути конкретними, вісімнадцять тисяч шістсот доларів. А заощадив це відповідно заробив, так що я навчу вас заробити вісімнадцять тисяч доларів. Поїхали. У нас є погана і хороша новина. Погана новина – це те, що наш улюблений Quixel Megascan, де знаходяться всі наші моделі, асети, текстури, які ми використовуємо кожен день наших проєктів в Blender, там, в Unreal і так далі, скоро зникне. А тобто, щоб бути більш конкретними, September seventeenth automatic renewals of paid subscription will be discontinued. Так що незабаром, до кінця цього року, Quixel Megascan припине своє існування і стане фабом. Це нова платформа від епіків, куди вони, ну, їхній маркетплейс, куди вони хочуть стягнути всі моделі, всі асети для всього-всього-всього, щоб там було зручно. Але фішка в тому, що, упс, упс, що раніше було безкоштовно це все для нас, а тепер це буде коштувати за кожну модель нуль дев'яносто дев'ять доларів. Тобто долар, а асет-паки будуть коштувати по двадцять чотири долари. Це погана новина. Хороша новина, що все, що ви додали в свою бібліотеку або скачали до цієї дати, автоматично залишиться з вами назавжди. Ніхто вас забирати це не буде. Um, з поганої, <laughs> з поганих новин знову те, що в Sketchfab вісімнадцять тисяч вісімсот мешей, моделей, асетів, кожний по одному долару. З хороших новин, гарний, чемний, чемна людина, <laughs> яку я зазначу в описі цього відео, написала певний скрипт, який допоможе нам скачати все це в один клік, в пару кліків. І так, як це робити? В описі будуть два посилання, один з них буде вести на вашу бібліотеку Quixel Megascans в вашому браузері, який би це браузер не був, ви його відкриваєте, натискаєте Sign in, потім Sign in with the Epic Games, логінітесь через ваш Epic Games аккаунт, а друга ссылка буде вести на GitHub. Вести на GitHub, тут буде детальна інструкція, як це робити на англійській, а знизу у нас буде ось цей код скрипта. Ви натискаєте Raw, відкривається сторінка, де цей код увесь в такому вигляді текстового файлу. А потім ви, коли ви вже зайшли в вашу бібліотеку, тут буде отакий попап, який розказує вам про те, що тепер Quixel – це фаб, і ми заберемо всі ваші безкоштовні моделі. Це ви закриваєте.
Натискаєте еф дванадцять чи в якому ви браузері, в залежності від Chrome. Я використовую Opera G X і, ну, на мій погляд, це найкращий браузер. Тут це працює так. Ви натискаєте правою клавішою і натискаєте «Переглянути код елемента». Відкриється DevTool. Хто знайомий з веб-розробкою, знає, що, ну, є тут C S S, коротше, всі ці штучки, зображення, вони всі відображені тут. І вам треба перейти Element Recorder Console. Вам треба зайти в консоль в вашому браузері. А тут буде попередження, що нічого сюди не вставляйте, тому що це е, хакери взламають е, все ваше. Ну, ви на це <laughs> уваги, звісно, не звертайте. Я це все зробив, іначе поки все нормально у мене з комп'ютером, так що я думаю, у вас теж буде все нормально. Натискаєте тут контрол A, контрол C, все обрали, сюди вставляєте весь цей скрипт і натискаєте Enter. Він починає все вираховувати. І е, з'являться у вас ось таке повідомлення з Quixel: Click OK to start adding two items to your account. Ви просто натискаєте, і він починає рахувати сторінки. В інших браузерах є проблема з цим, я з цим, з цією проблемою не стикнувся, у мене немає ніяких багів, так що використовуйте Opera G X. Дивіться, він рахує сторінки на Quixel і всі моделі з них додає до вашої бібліотеки. Як ви можете побачити, в мене... Ось. Дивіться, бачите цифру цю вісімнадцять тисяч вісімсот. У мене було близько тисячі моїх асетів, але зрозуміло, що вісімнадцять тисяч текстурок додавати е, вручну — це безумія. От, так що ви це вставляєте, він е, не все одразу е, додасть до вашої бібліотеки, він там додасть дві тисячі, п'ять тисяч. Ви просто от після того, як він додав, знову натискаєте контрол C, контрол V, один і той самий код натискаєте Enter, і він рахує, з якої сторінки він зупинився, і починає додавати те, що він е, не додав. Так що в цьому попапі кількість моделей, які треба додати до вашого аккаунта, буде поступово зменшуватись, там тисяча, п'ять тисяч, так, поки ви не додасте все. Це займе у вас буквально там п'ять хвилин, і у вас буде моделей на вісімнадцять тисяч доларів. Так що е, користуйтесь, поки є час це зробити. Ставте вподобайку цьому лайку, підписуйтесь на цей лайк, поширюйте цей лайк, от, дивіться інші лайки на моєму каналі. Можете закинути мені пару гривень, якщо ця інформація для вас була цінна, на вісімнадцять тисяч доларів. Всім спасибо, пока. Ой.